Спасо-Преображенський кафедральний собор – одна з найдавніших і найвеличніших споруд Дніпра. Його заклали ще у 1787 році, коли місто тільки починало розбудовуватися. Однак реальне будівництво розпочалося лише через 43 роки. Первісний проєкт собору був грандіозним. Його розробив французький архітектор Клод Геруа. За задумом, храм мав перевершити за розмірами навіть собор Святого Петра в Римі. Але втілювати цю ідею довелося вже за іншим, значно скромнішим проєктом. Остаточно будівництво завершили у 1835 році. Менш ніж через століття, після революції 1917-го, собор опинився під загрозою знищення. Як і багато релігійних споруд того часу, його вважали ідеологічно неприпустимим. Врятувати храм вдалося завдяки відомому краєзнавцю Дмитру Яворницькому, який запропонував перетворити його на музей. У повоєнні роки будівля використовувалася як склад видавництва «Зоря», і лише у 1992 році собор повернули церкві, відновивши в ньому богослужіння. Архітектурно Спасо-Преображенський собор виконаний у стилі неокласицизму. Він має форму хреста, а його висота сягає 52 метрів.